Вітаю, друзі, вітаю всіх, хто дивиться наш церковний YouTube канал «Лубни Ковчег». Я хочу подякувати вам за те, що цей рік, а хтось і більше, є разом з нами. Я маю рік, рік війни. Рік, коли ми почули слово «війна». За цей час Україна дуже багато втратила людей. Хтось не дочекався дома свого тата, чоловіка або сина. Дуже багато зруйновано того, що будувалося віками. І, на превеликий жаль, це продовжується. І тому є така згода цей день зробити днем поста і молитви. І наша церква також доєднується до цього. І ми запрошуємо вас, хто хоче разом з нами піднести свій голос до неба і сказати: Боже, благослови нашу Україну. Ми будемо молитися за воїнів, ми будемо молитися за перемогу, ми будемо молитися, щоб Бог втрутився в це. Так, люди роблять те, що можуть, і вони надто велику ціну платять за це. І ми звернемося до Бога. І тому ми запрошуємо всіх бажаючих 24 лютого о 17:00 церква Ковчег для спільної молитви. Незалежно, яку церкву ви відвідуєте, в нас горе, всіх одне. І тому ми будемо раді разом з вами звершити цю молитву. Благословінь всім вам!